Вітаємо вас на каналі Service AUTO Expert. Сьогодні ми поговоримо про одну із найцікавіших тем – це заміна оливи в АКПП. Чи правда, що в АКПП олива на весь термін служби і заміняти її не потрібно? Це одне із найпоширеніших тверджень, яке ми чуємо від власників Volvo. Сьогодні ми розберемося, в яких АКПП Volvo дійсно є регламент заміни оливи, які коробки стоять на різних моделях і роках, і що буде, якщо оливу не міняти. Які типи автоматичних коробок передач ставились на Volvo?
Volvo використовує в масовому випадку на більшості моделей коробки виробництва компанії Aisin. Це п'ятиступки попередніх поколінь, це шестиступки наступна генерація і крайня генерація — це восьмиступенева трансмісія.
Aisin.
Aisin, так, звісно, Aisin.
Але ще, по-моєму, PowerShift є, так?
Нав'язана трансмісія компанією Ford на той період часу, коли Ford володів Volvo. Вона встановлюється на двигуни менших об'ємів, це двохлітрових і фордовських двигунах. Тому комбінація цих силових агрегатів зустрічається на наших моделях.
Про які коробки йдеться, коли кажуть старі добрі коробки Volvo?
Як ми говорили раніше, що є декілька генерацій, класична коробка це AV5550, це п'ятиступенева трансмісія від компанії Aisin, яка ставилася на силові агрегати, <clears throat> дуже часто зустрічається 2,5 турбо і також 2,4 атмосферні двигуни від компанії Volvo. Класна трансмісія це TF80SC. Це шестиступенева гідромеханічна коробка. Тобто, якщо у вас силовий агрегат від Volvo, це в більшості випадків буде TF80.
А на які моделі Volvo вона ставилася?
На всі, які ставилися двигуни вольвовські. Це S80, XC90, V70, практично вся P3 платформа. Середніх років, там, починаючи з 08-го і десь до 2014-2015 років.
А чи потребує ось ця надійна коробка, про яку ти говорив, постійної заміни оливи?
Раніше регламенту по трансмісійній оливі не існувало. Шведи інтерпретували те, що масло трансмісії розраховано на весь термін служби коробки. Але після декількох випадків було наш ринок, особливо ринок України, було піднесено ближче до використання автомобілей в важких умовах. Це в Європі там поліція, швидка, таксі і так далі, тому подібне. Тому було введено, рекомендовано часткова заміна масла коробки, Трансмісії на пробігові 60 тисяч кілометрів. Тобто кожні 60 тисяч необхідно робити часткову заміну масла.
А повну заміну?
Тільки якщо трансмісія в ремонті, коли її розбирають, тоді необхідно міняти повністю масло. Часткова заміна масла взагалі чому? От у мене була дискусія з одним власником Toyota, який розповідав, що на сервісі роблять повну заміну масла. Але різниця трансмісії Aisin у Toyota і у Volvo полягає в тому, що в кожній трансмісії для оливи є фільтр для очищення залишків зносу і так далі, і тому подібне. Да? І у Toyota цей фільтр, він замінний, тобто він сервісний, його можна замінити в сервісних умовах. У Volvo він незамінний, його можна замінити тільки шляхом розбору трансмісії. І чому була впроваджена часткова заміна масла? Тому що ми виконуємо промивку не тільки всієї системи або внутрішніх органів самої трансмісії, також відбувається часткове очищення цього фільтра.
При якій температурі потрібно замінювати оливу?
Там не тільки температура має значення, має значення ще й методика, яка чітко прописана у ВІДА, це вольвовська технічна документація, це порядка 70 градусів, але навіщо вам дана інформація? Приїжджайте до нас, ми замінимо масло і зробимо це правильно за методикою, з дотриманням усіх методик, які прописані в регламенті.
А що може статися, якщо на холодну замінити?
Ми так не робимо, тому я не можу тобі сказати, що буде. Я думаю, що просто не буде дотримана послідовність дій і буде проблема з виставленням рівня масла трансмісії.
А пізніше не може якось відобразитися на АКПП?
Ну, так само, як і в двигуні, не долив, це буде проблема, перелив, це теж буде проблема. Тому рівень масла потрібно виставляти чітко.
А як зрозуміти, що олива дійсно чиста? Скільки разів потрібно її промити?
Потрібно аналізувати деякі фактори. Загальний пробіг автомобіля, якщо він дійсно не скручений, це можна по стану зрозуміти в деяких випадках. По-друге, машина з Європи чи не з Європи, чи вона українка. То якщо машина українка, то, скоріше всього, кожні 60 тисяч виконувалася заміна масла. І власник може запитати історію при умові, якщо машина обслуговувалася у офіційного дилера. Це можна вияснити, на яких регламентах чи виконувалася ця процедура. Тоді це простіше. Якщо машина європейка, то там воно не замінювалося. Проаналізувати можна, коли відбувається зливання масла. Якщо воно чорне, як темна ніч, то тоді я загалом рекомендую зробити першу часткову заміну масла, поїздити, наприклад, 2-3 тисячі кілометрів і виконати повторну заміну масла. Таким чином, ми шляхом промивання Ми зробимо повний цикл і замінимо весь об'єм, весь літраж. На особистому автомобілі була у мене європейка, мені довелося 4 рази зробити заміну масла, це була АВ5550, а до того моменту, коли я побачив, ну, гранатовий сік на щупі.
У нас коментар стосовно заміни оливи АКПП.
Людина зробила все правильно, але моя особиста думка, можна було це розділити все ж таки часткову заміну, не робити одразу повну. При повній заміні є загроза того, що ми фільтр повністю на моноліт закоксуємо, і як наслідок може бути недостаток тиску масла при певних режимах. Є приклади на моєму особистому досвіді, коли були спалені фрикціони 4, 5, 6 передачі, і трансмісія вже підлягала капітальному ремонту. Моя особиста думка, краще робити потрошку, по 4, по 5 літрів, але з якимось проміжком часу. Людина, в принципі, так і зробила і досягла мети. І чому воно темніше? Ну, воно буде темніше, тому що все одно повністю перемити коробку – це тільки шляхом її повного розбору і зробити чистоту і порядок, повимивати всі залишки зносу в пакеті фрикціонів і так далі, тому подібне. Перемити гідромодуль, там маленькі клапана стоять, які теж потребують мийки, чистки. Все зробила людина правильно, але за більший проміжок часу, і добре, що без негативних наслідків.
Що може відбуватися, коли не міняти оливу?
Ну, потенційно це капітальний ремонт трансмісії або її заміна в залежності від пошкоджень. Можуть бути тички або смикання при перемиканні передач в русі під навантаженням. Часто спостерігаються симптоми при перемиканні селектора передач, ну, називаємо в режимі паркування, коли з паркінга на реверс, драйв, реверс, і у нас може спостерігатися пикається або підсмикується трансмісія. І ще одна відома симптоматика – це переключення з четвертої на п'яту передачу, от буває з затримкою. Інший симптом – це підбуксовування трансмісії. Коли вже у нас фрикціони, ну фрикціони – це пакет фрикціонів, це як щеплення на механічній трансмісії. Да? І коли ти оберти набираєш, ну, даєш газу, оберти ростуть, а динамічного прискорення синхронного не відбувається. Це говорить про те, що у нас немає нормального щеплення і відбувається пробуксовка.
Ці вище перелічені симптоми, якщо вже є, часткова заміна допоможе, чи потрібно вже повністю робити коробку?
Це перші дзвіночки, що готуємось до До хірургічного втручання, але відтермінувати, ну, я б спочатку спробував би замінити трансмісійне масло, скинути адаптивні значення і поїздити, зробити там довгий тест-драйв, поспостерігати, що буде відбуватися з трансмісією. До речі, температурних режимів, коробки Aisin дуже бояться високих температур, тому частіше проблеми у нас проявляються влітку, коли у нас спека, коли машина ще постоїть десь в пробках перша, друга, перша, друга передачі, і тоді заїхав додому, наприклад, у двір, переключає селектор і спостерігає певні дивні поштовхи.
Чим PowerShift відрізняється від звичайного автомата Aisin?
PowerShift – це не автоматична трансмісія, це механічна трансмісія з електронними органами керування, вибору та увімкнення передачі. Чим вона особлива? Ну, ідея гарна, реалізація, ну, не дуже гарна, тому що ресурс роботи даної трансмісії навіть при регулярному обслуговуванні все одно достатньо невисокий. Перші ознаки можуть спостерігатися на пробігові 130, ну, до 200 тисяч.
А чи потрібно міняти оливу PowerShift і який інтервал?
Так, звісно, потрібно, рекомендовано від Volvo кожні 80 тисяч заміна трансмісійного масла разом з фільтром. Чому з фільтром? Тому що він сервісний, він знаходиться ззовні, обов'язково його необхідно замінити. Процедура заміни і перевірки рівня критично важлива, тут треба бути уважним.
А симптоми несправності такі самі, як і в Aisin, чи чимось відрізняються?
Крім симптоматичних поштовхів, може ще додаватися звукові ефекти. Ми говоримо про механічну коробку, це недовижате зчеплення, ну, наприклад, недовижате зчеплення на механічній трансмісії, і ми на силу доштовхуємо селектор, да, і відбуваються клацання, от механічні звуки можуть супроводжуватись. Це може говорити про те, що у нас вже критичний знос зчеплення, воно в нас там подвійне.
Які АКПП стоять на сучасних XC60, XC90, SPA платформи?
Стоїть Aisin, модернізована, це коробка TG81SC, модифікація її, вона 8-ступенева. Прекрасна коробка, при регулярному обслуговуванні звернень немає, проблем не спостерігається, дуже рідко. І одна трансмісія, на моєму досвіді, вона поїхала до коробочника на ремонт. Прекрасна коробка, доглядайте, спостерігайте.
Які найчастіші помилки при заміні оливи в АКПП?
Ігнорування наявних точок витоку трансмісійного масла. Тобто, якщо у нас сальник тече, ми просто міняємо. Ну, це неправильно, тому що рівень він все ж таки зменшиться. І ігнорування симптомів, які вказують, що у нас буде якась проблема. Люди, які уважно слідкують, вони це спостерігають, вони приїжджають до нас на сервіс і кажуть, що в мене якось не так поводить себе трансмісія, тоді заглиблюємося в це питання. Ну і критично, коли у нас є на панелі приладів або на інформаційному табло повідомлення, що трансмісія потребує обслуговування.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисним і допомогло розібратися, коли ж та як правильно міняти оливу в АКПП. Не забудьте підписатись на наш YouTube, TikTok, Instagram, Telegram канал «Все про Volvo», де ми ділимось корисною інформацією. Також напишіть, коли востаннє ви міняли оливу в своєму авто та яку тему по Volvo ви хотіли б дізнатися в наступному відео. Радимо також переглянути інші наші корисні відео. До зустрічі на каналі Service AUTO Expert.